Георгій, ми сьогодні про теорію великої брехні говоримо.
Да, я це вже знаю.
І зараз от поширюється синдром «все пропало». І в наші голови він заселився трошки. Все пропало, нас дурять, нас зливають, це постійно. Чи правда все пропало, на твою думку?
Ні, я не схильний до песимізму зовсім. Я думаю, що це нормальний синдром, зважаючи на ту ситуацію, яка в Україні є. І я думаю, що в Україні, знаєш, є патологічна якась така от... якісь...
Зневіра, недовіра.
Ні, страх якогось зради якоїсь, да? Тому що ми знаємо, що в українській історії було часто такі були випадки, коли, да, там козацька січ там обороняється там місяцями від величезних військ, а потім хтось відкриває просто двері.
Заходьте.
І заходьте. Да.
Здравствуйте, ми вас давно ждали.
Тому це патологічний такий страх, що якийсь зрадник знайдеться.
Ну як ти захищаєшся? Вибач, я от на побутовому, як ти захищаєшся? У тебе більше доступу до достовірної інформації, недостовірної, чи ти вже автоматично?
Ну, ти знаєш, я думаю, що правда, вона в фактах, а не в... Тобто ці намагання інформаційної війни якось розхитати все, це правда десь посередині, ми щось не знаємо. Я думаю, що це все дурня, правда не посередині, правда в фактах. От є факти, да? На них можна здатися. Найкращі якби, ліки від цього синдрому «все пропало» це подивитися, скільки разів все казали, що все пропало, і там, що пророкували взагалі Україні, там, що її не буде взагалі, там, що там взимку ми всі замерзнемо, да?
Так. Ну, в Києві вже давно мали бути війська. Так.
Ну що, зима вже майже закінчилася. Ніхто там...
Що Україна буде з однієї області, з Київської, а все інше повіджимає.
Да, що розділиться там, ну і все це не відбувається. Тобто можна відповідно точно так само паралель провести, що і те, що зараз там чого бояться, воно теж не відбудеться. Тобто, ну, не треба бути настільки песимістичним.
Тобто, враховуючи те, що не збулося те, що нам, по суті, обіцяли, ну, не те, що нам обіцяли, а те, чим нам грозили, так? І, по суті, тим, хто вкидає все це, потрібно далі працювати ще в більш потужному режимі.
Угу.
Ну, вмикати всі там дозволені швидкості для того, щоб, знову ж таки, зневіра трималась на одному і тому ж самому рівні.
Ну да, ну я, знаєш, я думаю, що просто тут не можна казати, що коли починаються нападки на людей, які кричать, там все пропало, я теж думаю, що це неправильно, тому що я розумію, чому люди відчувають.
Їх просто дуже багато.
О, що стало підґрунтям, Гріш?
Ну, дивись, я бачу, що останні там півроку точно українське суспільство, просто сказати, що це травма в українському суспільстві, це нічого не сказати.
Жора, да.
Тобто просто суспільство емоційно дуже хворе. От, нічого з цим зробити не можна, я думаю, що треба...
Ну, хворому тут два варіанти. Або він вмирає, або він виліковується, або хвороба перетворюється на хронічну. Який у нас варіант зараз?
Я сподіваюся, оскільки мені здається, що все-таки українське суспільство зберігає і здорову якусь компоненту, тому що ми бачимо, що є здорова критика, нормальна, да, там, є якийсь сміх, от те, що ми бачимо всі ці жарти стосовно там зрада, зрадометр, оці от зрада-перемога. Ну, ви, якщо читаєте соціальні мережі, ви знаєте, що це от зрада-перемога, і всі, тобто є люди, які сміються з цього.
Так, так.
Допоки ми сміємося з цього, до того моменту ми ще більш-менш здорові. От якщо ми вже перестали би сміятися, Зі своєї паніки. От тоді вже якби погано.
Ну, поки присутні почуття гумору.
Можна.
У мене до тебе яке питання? Стосовно того, що все пропало. Все пропало формують, знову ж таки, з Російської Федерації. Правильно? Ну, підкидують, звісно, що ще ті, хто підтримує Російську Федерацію. Але у нас важливо те, що нам сказали про те, що в нас буде інформаційний простір забезпечений то інтернет-військом, то ще чимось. От Юрій Стець, він, по суті, в нас теж як такий троль. Він говорить, тільки говорить, розповідає. Ну, просто от дивись, забити Юрій Стець в пошуковик в Google, і Google тільки розповідає про те, що Юрій Стець збирається зробити. То підтвердив створення інформаційних військ, то закликав українців вступати до лав інформаційного війська, то ще щось, запустити телеканал майбутнього. Коли той інформаційний простір, по суті, який формує тих, хто кричить «все пропало», він уже сформується.
Все пропало.
Я не знаю, це питання не до мене, до Стеця, я думаю. Ну, це справді таке кіберміністерство з кібервійськом, яке насправді не існують.
Ну, це нам допоможе зняти оцей синдром «все пропало» чи ні?
Я думаю, що ні. Я думаю, що просто людям, кожному самому собі треба задавати питання і намагатися не піддаватися на емоції. Я розумію, що люди, які кричать «все пропало», вони кричать це не через те, що вони російські агенти.
Так.
Це теж треба розуміти. Просто люди бояться, елементарно бояться, тому що вони не знають майбутнього, не знають, що буде відбуватися, і не можуть контролювати свої емоції. Це, в принципі, абсолютно зрозуміла річ. А як від цього берегтися? Просто кожній людині, яка має голову на плечах, в першу чергу користуватися мозком, раціональним мисленням, намагатися себе заспокоїти.
Ех.
Ну от, я можу сказати, там, як солдати на фронті, от, в них, да, наприклад, є три психологічні стани, найбільш небезпечні для бійця.
Так.
По-перше, це паніка, звичайно, тому що коли емоції зашквалюють, ну, це дуже небезпечно. Можна розгубитися, можна потрапити в халепу. Другий – це безстрашшя, тобто коли пропадає страх і все, ні, все, значить, класно, значить, нічого.
Юрій Стець, мабуть, телефонує.
Да.
Ну-ну-ну.
<laughs> Я йому не відповім.
І третій.
Да.
І третій так.
Шок, напевно.
І третій – це оце все пропало. Воно також є, бувають бійці, які теж такі дуже песимістичні, нам всім кінець, ми всі загинемо і так далі.
Ну, чому ж розсилали в Дебальцевському котлі смски, виходьте, ми виходимо.
Правильно, це психологічний тиск. Це психологічний тиск.
Ти виходив з Іловайського котла, ти в ньому безпосередньо знаходився, так?
Да.
От зараз Дебальцевський котел, який говорили, що він насправді не був і чи існував там. Коротше кажучи, питання в тому, от суспільство, наші глядачі пишуть, найбільша брехня – це зменшення втрат наших військових.
Угу.
Ну, вчора було.
Зменшення втрат наших військових, кажуть, що їх набагато більше. Це найбільша брехня теперішнього часу минулого тижня мається.
Вчора був пост Юрія Бутусова, де він достатньо детально підрахував, які втрати. І я думаю, що це відповідає більш-менш дійсності.
Яка цифра була названа?
Там, чесно, я не пам'ятаю точно, до 200, там близько 170, напевно, загиблих.
Георгій, як ти вважаєш, ти був в Вирії, ти знаходишся в Вирії.
Да.
Чи потрібно суспільству знати правду настільки точно про війну? Ці цифри, поранені. Ну, Росія використовує інші методи, Америка використовує інші методи.
Угу.
Всі держави зменшують свої втрати. А в нас кажуть, давайте говорити правду. Потрібно?
Ну, це велика проблема демократичного суспільства. Воювати це взагалі дуже важко, звичайно.
В демократичному суспільстві.
В демократичному суспільстві воювати дуже важко.
Ну, ти особисто...
Звичайно, що авторитарний режим набагато легше воює, тому що він може все, що завгодно. Приховувати, розказувати там і так далі.
Ти за приховування втрат чи ні?
Я проти приховування втрат, хоча б тому, що люди, які загинули, мають право на пам'ять. І тому вони мають... Це дуже важливо, я думаю.
Ну, вже потрібно відходити від традицій Радянського Союзу.
І ви знаєте, я думаю, що це не тільки стосується втрат, це стосується інформації взагалі з фронту. Я думаю, що треба давати правду, тому що неправда дуже сильно деморалізує, в тому числі і війська, коли вони бачать, що розповідається. Тобто з фронту, ці, я вам скажу, що ці от зведення РНБО, вони просто виглядають як, ну, це навіть не казка, це якась фантасмагорія. Я розумію, що оце вони дійсно ведуть якусь інформаційну війну. Вони намагаються...
Це гібридна правда.
Це, ну от в тому то і справа. Це не брехня, це гібридна правда. Це...
Так, і я хотіла тебе запитати, тому що бачила твій пост, ти в Мінську був.
Да.
Ти коли їхав, розумів, що це теж буде ще один спектакль, який закінчиться нічим?
Чи що ти розумів? Про що?
Абсолютно розумів, що це буде спектакль, але хотілося все одно вірити в те, що щось все-таки можна домовитись. Ну, я думаю, знаєш, це теж це все гібридно. <laughs> Це теж гібридна дипломатія.
Тобто все вирішено, а це вже відбувається просто
Ні, це, ну, просто я думаю, що не треба сприймати настільки буквально дипломатію, як в 19 сторіччі. 21 сторіччя – це гра в мир. Тобто ти не стільки вірив в те, що справді там досягнуто перемир'я, і все це буде відповідно до нього там відбуватися, скільки сторони намагаються зайняти позиції дипломатично і публічно зручні.
демонстрація намірів і демонстрація стану, так що?
Абсолютно. Тобто, ну, грубо кажучи, підписати такий договір, щоб можна було звинувачувати іншу сторону в його порушенні. Тобто все це в нашому світі, на жаль, вже настільки багатоповерхнево і викривлено, що, ну, не треба сприймати це буквально.
Ініціатива України про введення миротворчого контингенту, бажано під егідою ООН чи європейської там спільноти за участю. Твоя думка, це поліпшить ситуацію, чи ні до чого не призведе, чи просто це чергова ініціатива, така шматок м'яса поїжте?
Я думаю, що, на жаль, це більше чергова ініціатива, хоча якби уявити фантастично, що таке відбудеться, я думаю, що це було би добре, насправді.
В чому добре?
Тому що це могло би справді створити демілітаризовану зону, справді зупинити вогонь і зафіксувати вже якусь, скажімо, територіальну лінію, які вже не будуть порушуватись. Тому що якби між українськими військами і військами ДНР і росіянами знаходилися миротворці, все це дуже сильно вирішило би питання, тому що зараз, ну, добре, от начебто перемир'я, значить, а вони продовжують атакувати.
Знаходити. Ну,
Якщо його блокують росіяни, відповідно, вони цього не хочуть, значить, в них інші плани.
От в тому числі, да.
так, але ж є певна небезпека навіть для тих миротворчих військ, які не використовують зброю, правильно? Тому що якщо Україна буде дотримуватись, вона навіть дотримується там Мінських угод, то хто буде із боку сепаратистів дотримуватись?
Ну, дивіться, миротворчий контингент, в принципі, він це не ОБСЄ, він має зброю. А якщо це мова про миротворців ООН, то вони мають і танки, і вертольоти, там гвинтокрили бойові, і там якісь там ствольну артилерію. Тобто це серйозні, це війська.
Тобто в разі...
Вони в разі, якщо на них, наприклад, нападають, то вони відповідають абсолютно повномасштабно, якби, і це не ОБСЄ, це не просто монітори.
Угу.
Тому я кажу, що можливо, це єдина сила, яка здатна якось стримати. Але все це, на жаль, досить фантастично і ухвалено може бути тільки в разі, якщо Росію якось від цього рішення відсторонять, тому що, звичайно, що Росія не дасть цього зробити в Радбезі ООН. Наскільки я розумію, зараз планується в Радбезі ООН, Росія накладає вето, далі воно переходить в Генеральну асамблею, і там, можливо, якийсь компромісний варіант, типу поліцейської місії ЄС або щось в такому плані.
Георгій Тихий, не все пропало?
Я вважаю, що абсолютно не все пропало.
Не все пропало, вважає Георгій Тихий, і не пропала у нас пауза. Вона є, тому дочекайтеся, правдива пауза, щира. 2 хвилини, і ми повертаємося сюди знову. Так. Дякую.
Все, да?
Так.
Так.
Спасибі.
Тепер можна...
Спортили.